Ми всі відчуваємо роздратування, злість, розчарування, бажання, щоб усе було не так, як є. Ми обурюємось, захищаємось, нападаємо. І водночас всередині в нас живе відчуття власної неспроможності, тож ми звинувачуємо у всьому світ. Це те, що часто називають негативністю, але вона зовсім не така однозначна, як здається. Ми сприймаємо її як щось брудне, погане, неправильне, але придивившись, побачимо, що вона жива, точна, чесна. Вона завжди про щось справжнє, в ній багато енергії. Якщо не тікати від неї, а дати їй бути, не навішуючи ярликів, енергія перетвориться на ясність. Але найчастіше ми не просто відчуваємо бентежні емоції, ми їх аналізуємо, виправдовуємо або картаємо себе за них. Це і є негативна негативність, другий шар концепцій, які лише заморожують нас зсередини. Якщо залишити негативність в її первинній формі, не засуджуючи, не розкручуючи, не витісняючи, вона почне працювати на нас. Вона стане розпізнаванням, інтуїцією, інтелектом. Вона може бути дуже корисною. Просто дозволь їй бути енергією, не створюючи навколо неї історій.